Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті економічному будемо говорити прямо зараз з Русланом Осипенко. Моє вітання, пане Руслане.
Вітаю.
Пане Руслане, давайте почнемо з цієї, ну слухайте, з греблі і з наслідків. І мені цікава ваша думка, бо я, ну, декілька я бачив там якихось сум, на яких ми зазнали вбитки, але я розумію, що навіть рахувати цю історію дуже важко, бо воно ж впливає там, я чув навіть на, що там, на засіяні поля, на голод в Африці можливий там десь, який може статися ось зараз тепер. Давайте спробуємо порахувати цю історію, ці збитки. Що думаєте, про яку суму йдеться, про які строки і чим воно все обернеться?
Перш за все, треба сказати, що це найбільша техногенна катастрофа з часів Чорнобиля у нас. І це, я б сказав, таке біблійна катастрофа, якщо порівняти, тому що наслідки, ви правильно сказали, що наслідки прорахувати зараз дуже і дуже складно.
Ага.
Є офіційні дані на сайті Міністерства аграрної політики, от, але всіх наслідків ми ще не розуміємо. Ну, давайте спробуємо пройтися по тих, що на поверхні, і те, що ми бачимо, і те, що ми можемо оцінити першочергово.
Угу.
Перш за все, за даними Міністерства аграрної політики, знищено 10 тисяч гектарів сільськогосподарських земель на півдні, це тільки на правобережжі. На лівобережжі міністерство каже, що втричі більше, це 30-40 тисяч гектарів, так.
Ой-ой-ой.
Тобто третину нашого оцього аграрного потенціалу на півдні ми втратили. Втратили ми 31 зрошувальну систему. Це і системи, які підтримували такий біологічний баланс на півдні, тому що ви знаєте, що південь у нас засушлива зона, там олешки є, у нас піски, степи, піски, це можуть підніматися піщані бурі, навіть якщо вода піде, і оцей ґрунт, змитий ґрунт родючий, там піски знизу.
Угу. Степи. Ага.
І ці піски будуть накривати не тільки цю територію, а й території до Дніпропетровської області, Запорізька, Херсонська, Дніпропетровська області.
Ага.
Третій момент. Рибне господарство знищене фактично, яке давало нам прибутки. Вся риба, яка нерестилася, зараз вона Це втрачено фактично, цілий оцей нерест, який цьогорічний був.
Угу.
Наступний момент. Знищені цілі міста. У нас затоплені, які будуть непридатні до життя, тому що будинки затоплені під самий дах. Ну, ви розумієте, що якщо вони постоять там тиждень у воді, то від цих будинків житлового фонду нічого не лишиться. Я вже не кажу про інфраструктуру міст цих, вона буде вся, вся зруйнована. Плюс до того, зараження води – це холерна паличка, тому що були могильники скота, були кладовища, були всякі технічні вигрібні там ями, які є у домогосподарствах.
Угу.
Все це опинилося під водою, і вода понесла це все у Чорне море течією. Наступний момент – технічні речі, шкідливі виробництва, 150 тонн масла фактично потрапило у річку, а зараз у море понесе до Одеси.
Ай-яй-яй.
Це екологічна катастрофа. Це масло покриє плівкою воду, і ми будемо невідомо, які наслідки для екології будемо мати, а вони будуть руйнівні.
Так, втратився зв'язочок, давайте відновимо його. О, добре. Слухайте. Угу.
Зруйновані логістичні ланцюги, які давали можливість нам перевозити Дніпром великі обсяги товарів, тому що Дніпро — це була ж у нас найдешевше перевезення, залізниця і річковий транспорт.
Угу.
Це також втрачено, і ми вже не зможемо перевозити там, наприклад, те зерно, яке ми баржами перевозили там по Дніпру, там Чорному морю і піднімали на Дунай в Європу, це все, це ми втратили. <clears throat> Втратили порти, там як Гола пристань, де навантажувалися такі місцеві ці баржі, відрізані від портової інфраструктури. Це економічний удар по нам.
Угу.
Ну, за попередніми даними, там, якщо складати тільки от по зернових, які ми не виростимо і не соберемо, там 4 мільйони тонн, це на 1,5 мільярди доларів втрат.
Це тільки зернові, слухайте, це тільки зернові.
Це тільки зернові. Я не кажу, що державі треба буде повертати.
От я чув цю суму півтора, я ще так здивувався, які 1,5 мільярди, хлопці, ви що, там, я не знаю навіть, там Краснодаром не розрахуєшся за всю цю історію, мабуть.
Так. Це тільки один з пунктів, це тільки по зернових. Ми ж перерахували купу, навіть один пункт візьміть по холері, скільки потрібно буде завести води питної, скільки це на пальному і на всьому державі оцю організувати, скажімо так, цей міст, який буде на постійній основі забезпечувати питною водою там три області, людей, які не мають доступу до чистої питної води, які втрати будуть.
Угу.
Безперечно, колосальні. Плюс будинки, компенсація людям виплатити, плюс фактично Багато людей загинуло, багато людей покинуло свої місця, це трудові ресурси втрачені, це зруйновані виробничі ланцюги. Виробництва, які працювали, вони втратили робітників, бо вони змушені переїхати в інші області. Ну, тобто зараз порахувати, от навіть по пунктах взяти те, що ми перерахували, і воно лежить на поверхні, це колосальні, колосальні втрати для бюджету.
Угу.
І ще один момент, те, що по роках ми будемо відновлюватись, це десятиріччями. Такий обсяг втрат.
Ух, ви мене тут, ой-ой-ой, я думав 3-5, я думав 3-5.
Так, це не рік.
Ого.
Ні, це не рік і не три, це більше 10 років, щоб відновити ці всі системи, які ми мали. При тому, при всьому, що у нас переміщених багато людей, трудових резервів, ресурсів у нас не стільки багато, а навпаки менше так стало.
Не вистачає.
Тому ця проблема, ну, на роки, це на довгострокову перспективу.
5.
І я думаю, що Росія не дарма це зробила. Вона, розуміючи, що вона не може втримати ці землі, вона пішла по сценарію випаленої землі. Тобто, якщо не достається нам, то хай вам достається все зруйноване. І займайтеся там цим, вкладайте кошти в відновлення.
Ну, я також над цим думав і також такої думки, що вони будуть намагатися паскудити тут якомога більше. Якомога більше, щоб було погано. Бо вони навіть спочатку там говорили, що ми там, якщо що, там туди-сюди, хоча б палимо їх, там, та хай у них буде як ото в середньовіччі. Вони про це заявляли з самого початку. Та не погана історія. Слухайте, почув цю заяви Набіуліної. Набіуліна, геній російської економіки. Що вона каже? Вона каже, що, слухайте, от там двояка інформація, я розумію, що їй потрібно щось сказати в рамках того, що все добре. Ну, от зараз не дуже люблять у Кремлі поганих новин і поганих перспектив. Але не все так добре, тому тут двояка інформація. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, вона каже, що російська економіка повернеться до військовий стан в липні. І каже Набіуліна, каже, що ось зони росту в них є, це внутрішній туризм, там у них глемпінгів буде більше, розумієте? Глемпінги – це такі елітні шатри, от заживуть. Туризм, потім металургія та машинобудування. Слухайте, що там відбувається, розкажіть, що думаєте з цього приводу. І другий бік цієї інформації, вона каже, що але за можливим ось зростом може бути обвальна рецесія і падіння. Тобто вона так говорить, все добре, але ось Ні.
Да.
Що тут?
Крокодили літають, але низенько.
Розкажи.
Якщо сказав командир частини, що літають крокодили, так, літають, але низенько. Це як в тому анекдоті.
Низенько, низенько.
Да? Да. Насправді вона бреше, давайте чесно казати. А чому це так робиться? Тому що Росія вступила в передвиборчий період, фактично Путіну в 2024 році треба переобиратися.
Ага.
Якщо ми складемо негативні фактори, вони програють війну, і ще проблема у них з економікою, у них кумулятивний ефект, тоді як переобирати цього лідера?
Ага.
Ну, на що він потрібен, такий лідер, навпаки, його треба замінити. Ну, от. Тому Набіуліна це єдина така соломина, яка от тримає його на плаву, яка дає позитивні новини, тому що з фронту там мало цих позитивних новин.
Ага, тримає.
От. І те вона маневрує, бачите, з одного боку, ну вона сказала, що в 24-му році, не зараз, а в 24-му році. Чому вона так каже? Ну, я вам підстрочник скажу. Вона розуміє, що металургія, хімія – це виробництво порохів, металургія – це ракети, снаряди.
Угу.
От, і точка росту – туризм, тому що ізольована Росія, нема куди поїхати, ну, будуть всередині кататися. От вона каже, що за рахунок ВПК тримається їхня економіка, але вона не каже, що вона скорочується і спрощується. Вони не випускають уже ту кількість автомобілів, наприклад, там, чи складних приладів, чи складних там електронних приладів, які вони випускали.
Угу.
Тобто економіка стає простою, звичайною, простою, да, простою і скорочується.
Простою, простою.
Її обсяг скорочується. Так, і можна сказати, що от ви виробляли там, ну, умовно кажучи, на 10 карбованців, а зараз на карбованець і теж добре, ну, виробляється ж, от, живе економіка, але вона в обсягах впала і скорочується.
Ага.
При тому туризм, внутрішній туризм, це не є локомотивом для економіки. Локомотивом для економіки завжди були галузі, які мають суміжників більше там 5-10 суміжників, наприклад, будівництво.
Угу. Угу.
А якщо ви відслідковуєте ну, ознаки, які зростання економіки, це залізничні перевезення, це промислові виробництва, значить, працюють і до портових потужностей або на вивіз там на експорт везуть готову продукцію, то збільшується перевезення.
Угу. Угу.
От по перевезеннях залізничних, тому що великі обсяги відслідковують, і по будівельній галузі.
Угу.
Країна виходить з кризи, коли будівельники починають будуватися. А це означає, що будівельні матеріали, заводи запрацювали з будівельними матеріалами, є попит, з'явилися кошти, починають будуватися, люди купують, і пішло решта економіки.
Ага. А нічого цього немає. От нічого цього там немає.
Нічого цього нічого немає, ніяких ознак нам не сказали. Там, ну, це тільки одна, дві, там три ознаки виходу з кризи. Розвиток внутрішнього туризму – це тільки ознака ізоляції зовнішньої Росії, що вони просто змушені переорієнтуватися на внутрішній туризм.
Угу.
Але це не потягне за собою економіку.
Не потягне.
От, скільки б вони там не їздили з одного місця в інший. І який внутрішній туризм, якщо у них авіація не літає, я вибачаюся, запчастин немає, а потягами вони там туризм сильно не порозвивають. Там тиждень їхати з одного місця, там з сходу на захід, це там тиждень, 2 тижні треба провести в потягу для того, щоб доїхати до туристичної локації якоїсь. Тому це все брехня повна. От, і Набіуліна видає бажане за дійсне.
Ну, така невеселе в неї було обличчя, і я ж кажу, і інформація двояка. Вона тут сказала, що ось є такі ознаки зростання, повернемося, але ось чекайте, що, можливо, буде потім оп! І не то, що до воєнного стану, а зовсім кудись туди, у роки, коли була у них Ока, така велика машина.
Ну, додам...
Пам'ятаєте машину Ока?
Так.
<laughs> Ось ось.
Так. Менше, ніж інвалідка. Я хочу додати два фактори для тих, хто дивиться нас, хай проаналізують. От буде Петербурзький форум, на який ніхто не приїде.
Так.
Він підтверджує ізоляцію повну Росію. Чи може розвиватися економіка, коли країна ізольована і, ну, фактично з нею ніхто не хоче мати справу? Які інвестиції туди підуть, щоб розвивати? А для розвитку економіки потрібні інвестиції. За внутрішні резерви ніхто ніколи не розвивався. От, Китай там намагався колись розвиватися до 79-го року, але пережив кілька революцій, в тому числі культурну, і нічого йому не вдавалося.
Так. І голодних бунтів.
Поки і голодних бунтів.
І голодних бунтів.
Так. От, тому ці експерименти вже були зроблені, тому інвестиції не підуть. От, туди. Країна ізольована. Все.
Так, а я не зрозумів, а як ви не врахували тут а Еритрея, а таліби?
Плюс до того...
<laughs> Я не знаю, ну Іран, слухайте, я бачив там...
Так. І Північна Корея, Іран і Північна Корея.
Оце головне. Ну Іран, слухайте, от я бачив, вони там навіть їздили, в них якихось спільна була економічна історія, там сидів хтось чи Набіуліна, чи хтось ще ось з російських економістів, вони там щось в іранському цьому просторі економічному вирішили.
Так.
Ну, у них багато, у Ірану багато досвіду.
Досвід, переймають досвід виживання в ізоляції у Ірана.
Ага. В ізоляції.
Тепер у них інший досвід.
Слухайте, а що з ключовою цією ставкою? Там також інформацію вони навколо декілька новин, якось, я розумію, щось пояснювали своїм росіянам, які розуміються в економіці, тому там декілька ось спочатку про ключову, <laughs> а не, ще не зрозуміли, там, давайте ще одну. Ще, потім ще, що тут?
Дивіться за руками, да?
Да.
Дивіться за руками. <laughs> Да, я зрозумів. Ну, якщо просто з ставкою цією відсотковою ставкою Національного банку, як регулюється взагалі економіка? Якщо у вас велика інфляція, велика інфляція має негативні ознаки і має позитивні ознаки.
Ага.
Позитивні ознаки інфляції, що вона розігріває економіку, швидше йдуть процеси, потім вона виходить на таку, ну, вирівнюється економіка і сама починає вже інфляція там через певний час падати. То коли інфляція зростає, ставку збільшують, щоб гроші були дорожчими.
Мгм.
Ну, такий механізм, да, оцю відсоткову ставку збільшують.
Мгм.
Якщо інфляція мала, для того, щоб підігріти економіку, гроші здешевшують, опускають цю ставку, роблять її меншою. Для того, щоб брали кредити, запускали економіку, щось купували, продавали, споживчий попит там стимулювати. От така закономірність. Тому зараз у них ставка 7,5. 7,5. Вони кажуть, що значить, наступного року, це дають сигнали людям, хто розбирається в економіці, у них буде ставка десь 6,5.
Мгм.
Тобто вони понизять. Значить, вони передбачають, що у них зростатиме, ну, стабілізується все це, економіка, і вони готові, значить, підвищувати, зменшувати ціну на кошти для того, щоб підігрівати і розганяти, значить, ВВП, розганяти економіку і ВВП.
Да, зростати. Мгм.
Ну, насправді, гроші – це, перш за все, довіра до них, довіра до держав, до державної політики, внутрішньої і зовнішньої, до безпекової ситуації довкола країни і до економічних процесів. Тобто три ключові фактори – безпека, економіка, політика. Якщо вони всі позитивні, ви можете розвивати економіку.
Мгм.
Давайте проаналізуємо коротко, просто поверхнево, що в Росії.
Мгм.
Вона ізольована, безпековий фактор веде війну, ізольована, інвестиції не йдуть, економіка скорочується, спрощується, політика незрозуміло, будуть вибори, не будуть, буде ця влада, чи захитається і впаде оця вертикаль персоналістської влади.
Мгм. Мгм.
Ну, може в таких умовах прогнозувати, що буде зростати економіка. Я думаю, що це не відповідає дійсності, як, ну, дипломатично скажу так.
Ба більше, вони тут з одного боку, я ж кажу, у них там біполярочка во всьому. Вони з одного боку вони прогнозують ріст, а з іншого боку прогнозують погіршення через суміжні санкції. От, суміжні санкції, які не дозволяють їм обходити ці історії. Тому вони тут з одного боку там от прогнозують якийсь ріст, а з іншого боку ні. Також вони багато покладають на новий опалювальний сезон. Вони кажуть, що от щас, зараз, зараз, от літо, літо, хай там туди-сюди, а потім будуть заповнювати свої сховища, і ми знову порахуємо кешик.
Угу.
Що думаєте, з цього року будуть рахувати кешик?
Вони пропустили свій золотий вік. Європа остаточно відрізала пуповину цю енергетичної залежності від Росії, тому Росія нічого вона вже не отримує. Через треті країни, якщо вона навіть запустить, скажімо так, нафту, ну, наприклад, по схемі через Індію, да, свою сиру нафту зі знижкою в Індію, Індія переробляє і в Європу постачає там дизель і інше пальне, то все одно вона не отримує тих коштів, які вона могла отримувати, коли напряму постачала в Європу європейським постачальникам.
Угу. Угу.
А європейські постачальники пішли шляхом диверсифікації. Зараз в Європу піде в тому числі і нафта колишніх союзників Росії, в тому числі як казахська, азербайджанська нафта, азербайджанський газ.
Казахстан.
От, тому Європа повністю переорієнтувалася, вона зрозуміла, що Росія неблагонадійний партнер, з ним не можна працювати в довгостроковій перспективі, він використовує енергоносії як важіль тиску політичного, тому вони пішли іншим шляхом, диверсифікують джерела і шляхи постачання.
Угу. Угу. Так, наостанок давайте трохи про нашу історію поговоримо. Я знаю, що ви спеціаліст з зовнішньої економіки, але ж ви економіст, і ми живемо разом в одній країні, тому у вас є особиста думка, і взагалі, ну, ви слідкуєте за цією ситуацією, тому мені цікава ваша думка. Перекази оці, слухайте, ну така ситуація навколо цієї історії виникла. До речі, я ось не знаю, у мене, давайте так, спочатку у мене інформація там стосовно було того, що повернення податків на довоєнний рівень ось з липня не буде, нардеп Железняк каже, і каже, що все, бізнес залишиться на 2% по податках, і також відміняються ці штрафи, якісь там нарахування і арешти, а от рахунків, я так зрозумів, що це відмінилося. Ну, що ми розуміємо? Ми розуміємо, що це реакційна політика. Тобто вони реагують на те, як реагує суспільство. Суспільству не сподобалася ця історія, ну, тут все... Ну, слухайте, ми всі тут дорослі люди, ми всі хочемо перемоги, ми всі любимо Україну, але, слухайте, коли ви кажете одне, а тут робите трохи інше, давайте якось от вернемося до початку і бачимо, відреагували. Одразу ж там з'явилася оця новина, що все, там, з картки на картку не можна перераховувати більше коштів, що будуть блокуватися ці картки, що або, що тут, як допоможіть розібратися, бо, до речі, ну дивіться, багато родичів, багато людей, ну, не знаю, там, на ЗСУ, там просто один товариш іншому ще якось перераховують ці кошти. Що тут зараз? Як от з цим жити, це робити і так, щоб тебе не заарештували? Слухайте, твої всі картки і всю цю історію.
<laughs> Значить так, це був лист від 1 червня 2023 року Національного банку. Там він є у доступі, його можна почитати.
Ага.
Це посилення фіннагляду, фінмоніторингу. Значить, про що йшлося в документі? Регулятор чекає від банків інформацію щодо таких видів операцій. Це P2P перекази, це переведення коштів між фізособами, поповнення, зняття готівки з карткових рахунків у касах або банкоматах, оплата в інтернеті, переказ коштів з карти на розрахунковий рахунок компанії або виплати на карти клієнтів з рахунку компанії. От у цьому листі, значить, вони Просять, щоб щопонеділка там до 16 години банки надавали таку інформацію, тобто взяти під контроль оці рух коштів. Ніяких там заборон, ніяких там поки що штрафів я не бачив у цьому листі.
Угу.
Оцей лист зараз переді мною Національного банку, він називається «Про надання інформації». Банкам України, циркуляр такий, про надання інформації. Там Анна Личко.
Слухайте, знаєте, про що я задумався? Я вам цікава ваша думка.
Угу.
Я задумався, що це, я не знаю, ну от я дивуюся, хитрий план, я не знаю, Гетманцева чи кого, для того, щоб, увага, зараз ви зрозумієте, для чого. Ну, слухайте, ну, перекази між людьми нікуди не дінуться. Так чи інакше, ну, може, навіть і зростуть. А що тут пропонується? Пропонується дуже ж сприятлива інвестиційна економічна політика для підприємців. 2%. Слухайте, 2%. Давай-ка ти будеш знову підприємцем, каже тобі Гетманцев. І уявляєте ту кількість підприємців, <laughs> яка з'явиться напередодні, я не знаю, прийняття там закону або оголошення санкцій стосовно цього. Я просто тільки уявляю, це якийсь бум підприємницький на Україні почнеться. Чи ні, чи я помиляюся?
Да, розвиток.
А.
Ні-ні-ні, ну саме так. Саме так. Тут багато факторів. По-перше, наші західні партнери хотіли б контролювати, безперечно, більше оцих перетоків коштів, тому що взагалі тенденція у світі посилення там і розкриття банківської таємниці, і потоки коштів контролювати хочуть, щоб відмивання коштів не було, там використання коштів на оцю діяльність бандформувань, так би мовити. От. І це міжнародна тенденція. З іншого боку, ми зараз у війні і, безперечно, держава хотіла б контролювати перекази і якимось чином наповнювати бюджет більш, більш якісно, тобто збільшуючи базу оподаткування, тому що вона...
Не крадіть, я вам допоможу. От знайдіть все.
Так, <laughs> так. Ні, ключова теза – менше крадіть зверху, буде більше база оподаткування знизу.
Менше крадіть, все.
О, це точно, я погоджуюся тут. От. Ну і от співпадіння внутрішніх цих потреб і з зовнішніми потребами, плюс до того ми фактично сидимо на зовнішній допомозі фінансовій, да, дефіцит бюджету покривається за рахунок зовнішніх коштів, тому і гривня тримається на рівні, і все. Ну, безперечно, ми маємо звітуватися, що у нас все прозоро, все красиво, ніхто нічого там нікуди не фінансує кримінал ніякий. От, тому це листа роз'яснення, але чітких вказівок там щодо, наприклад, там штрафування там, чи якихось заборон, ну, цих роз'яснень я не бачив особисто. Я бачив лист Національного банку, де от звертаються циркулярно до банків, щоб вони подавали таку просту інформацію. Поки що, я так думаю, роз'яснень немає. Може, вони будуть пізніше.
А я вам скажу, що будуть пізніше. Ми ж спочатку я Говорили про це. Реакційна політика. Ну, ми ж з вами зараз спілкуємося про це. Я вам скажу так, що багато хто про це спілкується. Це цікавить всіх. Я вам так скажу. Оце історія, яка цікавить всіх. У кожного з нас є ці картки, хтось якось там отримує гроші, хтось комусь допомагає. І завтра, ну слухайте, о, завтра ти, я не знаю, там сестрі, там двоюрідній, там чи ще комусь перерахуєш кошти, заблокують в тебе картку, заблокують в неї, і що далі? І уявляєте, скільки таких, і як кримінал, і скільки таких з'явиться людей, і почнуться розмови, а якщо це ще й військові, ой, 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 не хочеться, щоб такого було, я думаю, і не буде.
Скажу, що ти кримінал. Ні, я думаю, що держава не піде.
Не піде, не піде, мені так видається.
Держава не піде на це. Я думаю, що певні кола хотіли б використати це як психологічну якусь операцію. От, чули дзвін, да не знають, де він, як кажуть.
Угу. Ну, зрозумів, зрозумів. Але Гетьманцев, я думаю, <laughs> має надію, що колись його не звинувачували в тому, що він поховав підприємців, а він каже, та ні, я відродження, я їх відродив, але на відміну від справжніх підприємців, слухайте, це будуть зомбі, усі мертві душі підприємців, розумієте, це будуть зомбі якісь, ось, не справжні, вони тільки для того, щоб 2% ось, і спокійно робити свої справи.
<laughs> Я їх відродив. Ну, якщо чесно казати без жартів, то для того, щоб Україна захистила себе від майбутнього, перемогла в війні, захистила себе від майбутньої агресії, ключ лежить у перебудові економіки, відкриття її, демонополізації, диверсифікації, оці всі речі, тому що ми закриті самі в собі.
Так. Угу.
Ми не пускаємо сюди іноземний капітал, у нас свої фінансово-промислові групи, які намагаються окучувати свою територію.
Угу.
Подивіться, там по авіації, по інших напрямках. Ми не бачили тут такої великої конкуренції, тому квитки в Європі, наприклад, на авіаційні перевезення там 50 євро, там інколи і до 10 євро можна там перелетіти з країни в країну.
Угу. Угу.
А у нас тут, починаючи від 100 і вище, там, от.
Так, так.
Хоча умови в Європі нам набагато краще, там і сервіси, і все. І так в багатьох сферах. Це відсутність конкуренції. Тому нам треба змінювати нашу економіку, щоб ми були міцною державою з економічним фундаментом, з сильними збройними силами, і тоді ніхто не буде претендувати і лізти сюди до нас.
Так. Абсолютно з вами згоден. Дякую, пане Руслане, що допомогли розібратися нам з цими складними питаннями, і до наступної зустрічі. А нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.